Не варто купувати в магазині те, що легко можна приготувати самому. Давайте сьогодні покажу рецепт смачного соусу світ чілі, або ще як його називають, солодкий чілі. Він виходить дійсно такий перчений, тому у відео поділюсь декількома рекомендаціями. Беру пів кілограма перцю чилі та один кілограм червоної паприки, тобто солодкого перцю. Попередньо все очистила. Далі часник. Часника ми беремо сто грам та оцет яблучний чотириста мілілітрів, крохмаль кукурудзяний сто грам, вода, щоб його розбавити, двісті мілілітрів, кілограм цукру та дві столових ложки солі. Обов'язково перець чилі я половину розділила та вийняла з нього кісточки. А взагалі, в подальшому, як буду готувати, обов'язково потрібно вдягати рукавички. Це моя вам рекомендація, бо руки потім від нього дуже пекли. Все через м'ясорубку перепускаємо усі інгредієнти. Якщо ви не любите таке сильно перчене, ви можете взяти і двісті-триста грамів перцю чилі. По інгредієнтах все залишається так і надалі. Не знаю, як їдять люди <laughs> цей соус, коли беруть в кілограмовку один до одного, тому що він вийшов і так доволі перчений. Перекладаю все в каструлю, висипаю цукор, сіль, вливаю оцет та ставлю все на вогонь. Тим часом розвожу крохмаль. Крохмаль розвожу водою, холодною водою кип'яченою. Вливаємо його теж у нашу суміш та варимо приблизно десять хвилин після того, як соус закипів. Періодично, звісно, обов'язково його потрібно помішувати, адже він починає гуснути, коли крохмаль починає густішати. Такий крутий соус у нас виходить. Попередньо підготуйте баночки, простерилізуйте. Є різні варіанти, як це робити, чи на водяній бані, чи в мікрохвильовці, чи в духовці. Закручую у маленькі баночки по двісті п'ятдесят грам, тому що це зручно. Соус встигається їсти та не портиться, адже це ж все ж таки соус, а не кетчуп чи якийсь салат. Таких баночок у мене вийшло сім баночок, та ще дві я заляла по нуль п'ять літра. Тобто з цієї порції виходить так багатенько соусу, однієї вистачить на всю зиму. Закручую теж стерилізованими кришками, такі, що самозакручуючі, можна і звичайними закручувати, та ховаємо.